Українське козацтво, історична спадщина та перспективи сучасного розвитку. Арт-медіа акція під такою назвою пройшла у Вінниці. Присвячена вона Дню українського козацтва, який за традицією відзначають у свято Пресвятої Покрови. Участь у заході взяли отамани козацьких крайових осередків, науковці, мистецтвознавці, художники. В рамках акції у Вінницькому обласному художньому музеї відбулась тематична виставка «Лицарі Поділля».
Майже 30 картин на козацьку тематику представили вінницькі художники на виставці, що відкрилась в обласному художньому музеї. До Дня українського козацтва митці експонували кращі свої роботи. Картини написані різною технікою виконання та у різних стилях. За словами живописців, козацька тематика хоч і є складною, але надзвичайно цікавою.
Наші, мабуть, предки були козаками, і це як вже йде гени, мабуть, закладені, що бути козаком само по собі.
У козацькому одязі Іван Забабака ходить щодня і скрізь. Він і оселедця вистригає, і люльку за поясом носить. Точнісінько в такому образі чоловік зображений і на картині Івана Грищука біля козацької чайки Пресвятої Покрови. Цей човен зберігся і по сьогоднішній день. Нині він знаходиться в одному із міст Франції.
Ми в Францію заходили в місто Дюнкер, де Іван Сірко, славний кошовий запорізького козацтва, воював там. І коли французи брали ту фортецю проти іспанців, вони 10 років не могли її взяти. І вони попросили Хмельницького, щоб він прислав козаків. От Іван Сірко 2000 козаками взяв за одну ніч. І король жалування не виплатив, а тільки половину. Коли ми були в 93-му році, не в 2000, а в 1903 році, то велика французька така мільйонерша Сюзю де Пері, вона нам виплатила 80 тисяч франків і сказала, що за дурного короля.
Виставка «Лицарі Поділля» відбулася в рамках арт-медіа-акції «Українське козацтво. Історична спадщина та перспективи сучасного розвитку». У ній взяли участь науковці, мистецтвознавці, художники та отамани козацьких краєвих осередків. В ході конференції були розглянуті питання, які стосуються минувшини та сьогодення козацтва. За словами присутніх, сучасні козаки такі ж самі вільні люди, але їздять на металевих конях і листи пишуть не пером, а на комп'ютерах та передають їх через мережу інтернет. А от сила духу і любов до свободи у них залишилась така ж, як у їхніх прадідів.